Зірко вечірняя, світи, не погасай, вийди, коханая, до мене в темний гай, вийди, коханая, до мене в темний гай. А я виходила, ще й цілувалася, забрали милого, а я й зосталася, забрали милого, а я й зосталася, забрали милого прокляті вороги, а я й не бачила, куди його вели, а я й не бачила, куди його вели. Повели милого поміж березами, а я й залилася дрібними сльозами, а я й залилася дрібними сльозами. Зірко вечірняя, скоріше погасай, бо вже не вийду я до тебе в темний гай, бо вже не вийду я до тебе в темний гай. Дякую.